Тридцять третій ранок, і я ще в Турції. І знову почалися гори. Не знаю, як довго вони будуть і які вони будуть високі, але я вже перший підйом відчув. Он вона дорога, якою я їду. І оце перші ознаки гір. Ну що ж, до нових пригод, друзі, запрошую.
İçime içime ata ata pat diye patlayacağım valla. Bu gidişle sonunda salacağım aklı çayıra. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya.
Ще тридцять кілометрів до Болгарії. Далеко-далеко біліє місто, в якому я вчора був. А зараз вже добрався до перевалу, трошки утеплився, тому що треба буде спускатися. А вітер якийсь такий холодний. Таке враження, ніби <laughs> я на півночі. Вже крокси настільки притерлись до ніг, а ноги до кроксів, що ідучи шкарпетки одягати не треба, щоб не натерти собі мозолі. Іду вже так, і вже нормально, вже не натирають. Вожу з собою каску і вже котре собі кажу, не буду брати її з собою в дорогу. Але ж думаю, гори, Албанія, Македонія. О, так я її ні разу і не одягав. Все, наступного разу залишаю вдома. Обходжуся без неї. Єдине, що під нею завжди у мене є якийсь кульочок. А в тому кульочку можуть бути, наприклад, знову здравствуй алича. І так інколи хочеться якоїсь садовини. Ось зустрілася мені алича, я її нарвав, везу і періодично їм з задоволенням. Ну, її можна і так вести без каски, просто каска її прикриває. Так що, можливо, останній раз я каску беру в мандрівку. Тільки зайвий тягар, як для мене. Дехто любить їздити в ній, я не люблю. Вперше за всі тридцять три дні тут, в Турції, такий холодний вітер. Ну, добре ще вночі, але вдень о пів на дванадцяту. І я просто замерзаю. Зараз буду ще футболку одягати. Такого ще в мене не було. І отак кілометр за кілометром до кордону залишається десять кілометрів всього-навсього.
Sen bana ben sana tutsak, bunların hepsi aşktan.
Ну, друзі, практично перша година дня. І я вже в Болгарії. Це була восьма країна, яку я би відвідав, але географічно я проїжджаю знову Болгарію і знову Румунію, повертаючись в рідну неньку Україну. В Болгарії проблеми з інтернетом, з вайфаєм нема. Перша автозаправка і зразу мені дала інтернет. В Турції скільки їхав, все запаролено. Дивіться, яке воно смішне. На.
<laughs> О! Какво стана, ме Преслава? Ще може, аз съм известен в цяла България. Ма, как... Пет години ви казах, че бях малък, че ще направя, викам, още пет, викам, може да веселее. Ма много луд, брат. Не, бе, стига, бе, той накрая дойде, бе, брат, беше на блока и чуе. Питай Станко, питай Станко, Станко беше там. Не, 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 не. Питай Станко, Станко беше там. Е, питай го него, той. А викам, не дей, викам, ти ли е страх, викам, виж колко нормално се, викам, никой няма да скочи, викам, тук да те защити, бе. А който иска, викам, да скача, викам, кой ми пука? Е, питай Станко, брат, той вижда мравката, лъжа. Зони му най-всяко се не чека. А не дей, вика така.
Так як літо жарке і вогненебезпека дуже велика, ось перший раз я бачу спеціальне пристосування, щоб тушити пожежу лопатами такими, бачите, м'якими, резиновими. Тут їх дві лопати. Коли вдруг загориться, то дві лопати є, щоб можна було ударами резини цієї погасити вогонь. Це цікаво. Тут уже прямо такі ліси-ліси дубові. Їду зараз до міста Бургас або Бургас. Воно вже на Чорному морі. Залишилось двадцять кілометрів. От їду і думаю, чи я доїду і там якось заночую на березі Чорного моря. І це вже буде п'яте море в моїй мандрівці. На під'їзді до Бургасу знайшов навіть велодоріжку. А то я переживав, чи взагалі можна тут їхати. джі пі ес показав можна, але такий насичений трафік. І тут велодоріжка, супер. Їхав, їхав я до Бургаса, потім побачив отворотку таку в сторону, ось вздовж паркану. Доїхав я до ось такої площі технічної, але чую, що там хвилі. І на мапі подивився, що там уже море, затока. І ось там біля самого заборчика є прохід. Зараз ми йдемо туди, там унікальне місце для ночівлі. Ось тут така доріжка через хащі. Оп. І ми опиняємося. Ой. Дивіться, де. В ожиновому раю. Це все ожина, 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 ожина. Я вже і наївся. І тут зеленої скільки буде ще, як буде достигати. О! Дивіться, скільки ожини. Дивіться, скільки ожини. І стигла вже є.
Стигла. Це все. Ожина, ожина, ожина. І ось тут, серед цих ожин, на цьому бетоні, дуже затишне місце. Вітру нема. Скоріш за все, намет поставлю ось тут, бо тут затишне місце. А ось, подивіться, сама затока, але тут вітряно. І я знаю, як називаються ці штуки. Коли не помиляюся, то називаються вони тетрапоти. Це щоб берег не розмивало. Ну, ходімте дивитися. Рапани, звісно, тут є. Мушель дуже різних багато. Яка краса. Тож дивіться, як їх позамивало тут. А коли б їх не було, розмило б берег. Оце картинка мені відкрилася. Ось як подивитися на карті, саме місто, тут пляжі, така невеличка затока. І ось, ось дорога, по якій я їхав, звернув. І бачите, курсорчик показує. Ось де. Звичайно, коли було б не вітряно, то можна було б отут і поставити намет. Тамаріс квітне. Тут веде стежина, виводить взагалі на піщаний пляж. Я бачив сліди велосипедистів, ось навіть вони є на піску. Сюди, мабуть, приїжджають або на рибалку, або так покупатися. Але купатися я тут не буду, тому що я спланував собі пляжний день в тому місці, де відпочивала моя доця, коли відпочивала тут, в Болгарії. І відвідаю старовинне місто болгарське, в яке ходила моя доця пішки. Все це покажу попереду, буде дуже цікаво. Дивіться далі мої серії.